Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні разом з вами будемо робити розпаковку. Прийшла піраканта з Проксіми. Не знаю, чого така велика коробка. Там дві піраканти і одна хоста. Ну, хоста це тому, що там на 500 гривень мінімальне замовлення, і прийшлось щось замовити. І щось це була хоста. Зараз я відкрию саму коробку і буду показувати рослини. Ось так виглядають рослини піраканта. У 3-літровому горщику написано, але щось мені здається, що це не 3, а всі 5.
Одна гілочка зламалась чи що? Так, спочатку витягну ось цю. Це хоста. Назву. Угу. Назви немає, але я думаю, що десь я її знайду, цю назву. Так, добре. Спитаю у дівчат. Бо я замовляла одну, а та була в дуже поганому стані, і вони запропонували... Ну, привіт, привіт, Шада, привіт, да. Привіт. Так, ти допомагаєш мені. Привіт. І дівчата запропонували мені замінити на інший сорт. Мені було все одно, тому що я замовила хосту тільки тому, що щось потрібно було добрати до 500 гривень. Шада, все. Так. Мене цікавила піраканта. Я ж викопала... Так, це зламана все ж таки гілочка, але тут їх багато, тому не страшно. Я викопала гортензію і черешкову, так, черешкову і плетучу. І захотіла на місце гортензія. Що це таке? Угу. Просто нема було куди діти, і вони причепили до піраканти це. <laughs> Ой, гумористи. Коротше, ось вона назва. Я хочу на місце гортензії під паркан, обережно, Шада, посадити піраканту. Вона і взимку, і влітку вона гарно виглядає. Піраканта Шарлахова Red Column. Ну, ось ви бачите, висота написана 2 метри 1,5. Півтора – це діаметр. Ну, я її буду стригти нещадно, як і свою ту піраканту, щоб вона була такої форми, якої мені потрібно. От, два сорти однакові я замовила. Там були менші горщики, але ж мені потрібно, щоб скоріше закрити паркан і було гарно. Тому сьогодні я, мабуть, буду і саджати, і дуже гарна така піраканта прийшла. Ось друга. Шада, ну ти ж мені заважаєш, дівчинка моя. <laughs> Я тебе люблю. Скучила за мною, да? Я на нову пошту змоталася, і ти вже за цей час скучила все. Скучила, дівчинка.
Ну і хорошо. Я ж цілий день буду з тобою. Козюльки з глаз поприбираємо, бо Віталька буде казати, що в тебе козюльки там на очах, так? Все. Ну все, я тебе показала, все, давай відходь, відходь, відходь. Вибачте. І ось друга піраканта. Вона десь, мабуть, метр має. Так, метр є. І це дуже добре, мені буде скоріше її сформувати. Я хочу зараз вам покажу, де я її посажу. Ось тут була гортензія черешкова. І тут я вже натикала, в мене ж цього року хризантемовий бум. Натикала вже хризантемок, вони такі, ну, такого зросту, сантиметрів 60. І я придбала дві, тому що хочу одну отут посадити і одну ось тут посадити. Довести до цієї висоти і пустити одна напроти другої, отак от. Ну, я хочу три яруси, а там як вийде, може і два вийде. Хочу пустити отак от 2-3 яруси. Тут якусь опору мені чоловік придумає. Я хотіла решітку таку замовити, десь бачила. От, ну, ось є ще час, я подумаю над цим. І хочу пустити ось тут по паркану 2 або 3. Я подивлюсь, як в мене вийде. Хочу 3 яруси. І буду вистригати їх так тоненько, щоб вони мали форму таких от ліній. Я думаю, що буде гарно. Єдина проблема – це всунути сюди, тому що тут отак іде бетон досюди, і тут вже теж бетон. Ну, якраз горщики, я так сподіваюсь, помістяться в мене. Проходила повз, побачила і вирішила вам показати. Бачили дзвоники? Перше сьогодні, 1 листопада. Бачили такі дзвоники? А вони є. Ось красунчики які. Якщо б не зрізала коротко, то може і більше було б. Бачите, ще є бутон. Дякую Проксимі за гарні рослинки, дуже гарні рослини. Просто чудові. Завжди в них рослини, які я замовляю собі, або одній катрусі, як хресниці, або другій катрусі. Ну, всі-всі вони гарні.
Чудові просто. Я буду саджати, піду, а потім вам покажу вже, що в мене вийде. Чи влізуть вони туди мені, чи ні. Хотіла вам показати кореневу. Ось перший горщик я дістала. Ось коренева. В горщик в цей більший, тут дійсно 5 літрів, а замовляла я 3-літрові. Ось це 3 літри. І вони поклали просто в великий і засипали ґрунтом для транспортування. Ось хотіла показати, яка коренева. Бачите, дуже гарний саджанець. Чудовий просто. Я трошки коріння отак розчешу. Ось, щоб воно не таке забите було. Ось воно трошки пухнастіше стало. На дно ями я поклала щебень. Піраканта не любить застою води і дренаж їй потрібен обов'язково. І ще піраканта не любить кислий ґрунт. І ось, я думаю, тут поряд росте туя. Як вони будуть разом рости, не знаю. Ну, подивимось. Ось так буду саджати, потім вам покажу. Ґрунтом я засипаю тим, що викопала. Оце зверху насипаний з горщика, а ось знизу, ось він чорненький. Ось це наш ґрунт. Чистий чорнозем. Все, посадила. Ось тут одна. Ось ці гілочки я зріжу, всі нижні. Ось цю бокову, якщо б вона була отут, наприклад, вище, я б її залишила і розвернула кущ от так, от, щоб вона була вздовж паркану. Але вона низько, і тому я її теж обріжу. Я залишу тільки один отакий вертикальний стовбур. І буду вести його аж ось так до паркану. Потім, коли він підросте, я буду випускати. Ну, тут я вже зможу, мабуть, ось цю я вже зможу залишити. І потім вже звідси, коли піде далі рости, я залишу ще дві таких.
Вийде в мене ось так, ось тут, ну, десь через 30 сантиметрів буде відстань від однієї гілки до іншої. Подивлюсь, як воно буде. А ось ці всі я зріжу, тому що вони забирають силу і, ну, мені вони не потрібні. Мені потрібен тільки один стовбур. От до такої висоти замазалась Максимом, тому що отут я вам показувала, що там зламана гілочка. І потім я вже побачила, вона ось звідси зламалась, і так добряче зламалась, прямо, ну, виламала шмат стовбура. Я обробила Максимом, і потім вже підсохне, то я замажу замазкою. В мене є садовий такий бальзам. І тут я теж ось ці позрізаю. Може, якусь і залишу. Ну, ось цю точно потрібно зрізати. І навіть розрию, і виріжу і від стовбуру. І тут от теж оці позрізаю, залишу тільки вертикальний стовбур. І нехай вона наростає мені, а я буду формувати. Туди я нічого не буду пускати, тому що тут отакі вони маленькі ростуть, оці туйки, не пам'ятаю, як називаються. А буду направляти ось до того. А той навпаки ось сюди. Ну, ось так. Про піраканту я вам казала, що дренаж обов'язковий. Ґрунт вона любить поживний, вона не любить забитий ґрунт. Вона любить, щоб ґрунт був пухкий. Ось бачите, тут я додавала ґрунт, який вони у горщику прислали, і перемішала з своїм. І він такий пухкенький вийшов. Не любить застою води, тому і потрібен обов'язково дренаж. Може рости на сонці і може витримувати на півтінь. Краще на сонці вона росте, але може витримати і на півтінь. Тут в мене якраз сонце отам підіймається і отак повертається, потім аж після обіду вона побачить сонечко і до самого вечора. Я сподіваюся, що буде гарно. Мені так здається, закриється паркан, і взимку вона буде прикрашати і зеленню, і своїми яскравими ягідками. В неї, здається, якщо я не помиляюсь, червоні ягідки, потрібно подивитися.
Колумн, red, да, red, червоні. Ну, ось так. Ще раз подякую Проксимі. Скільки я з ними працюю, скільки я замовляю, вже більше 10 років я в них замовляю. І постійно приходять гарні саджанці. Всі хвойники, майже всі від них. І жодний не пропав. Вони молодці. Дякую і вам, дорогі мої, за підтримку мого каналу, за те, що заходите до мене у гості, дивитесь мої відео, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Бажаю їм скоріше повернутися додому живими і неушкодженими з перемогою. Ми їх чекаємо завжди. Молимось і допомагаємо, обов'язково донатимо, хто скільки може і хто кому довіряє. Підтримуємо. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!